Позбавитись старомодного менталітету та призивати жінок на військову службу, а українських дівчат змалечку готувати до захисту країни. Гучних заяв наробила одна з радниць командувача сухопутних військ, але не тільки вона так вважає. Що жінка має бути на передовій, а не в Європі, заявляла Мар'яна Безугла, що слід мобілізувати абсолютно всіх, і чоловіків, і жінок з вісімнадцяти років, говорили військові, серед них підполковник шістдесят восьмої бригади. Не знаю, дівчата, які у вас плани на майбутнє, але нас з вами в обов'язковому порядку призивати не будуть. В новому мобілізаційному законі, який прийняли одинадцятого квітня, для дівчат залишили добровільчі засади. Але, любі мої, якщо маєте медичну або фармацевтичну освіту, обов'язково маєте стати на військовий облік, хоча примусово призвати вас не можна. А є країни, де до військової служби жінок ставляться спокійніше. Перше, що й вам, і мені приходить на думку, це Ізраїль. Там дівчата служать два роки, а звільнити їх від цього може материнство, вагітність або релігійні причини. Є приклад і серед європейських країн. Так, в Норвегії з дві тисячі чотирнадцятого року всі жінки віком від дев'ятнадцяти до сорока чотирьох років мають служити в армії дев'ятнадцять місяців. При цьому наші красуні теж боронять Україну. В Збройних силах наразі служать шістдесят п'ять тисяч жінок, що на сорок відсотків більше, ніж в дві тисячі двадцять першому році.